І, і усім привіт! Ви на каналі Enderknight, і це Т С Б. Так, це знову плейсі, який на плейсі Т С Б. Або ж це Strongest. Цього разу я взяв ніндзю. У нього є круті скіли, наприклад, ось такий сюрикен. Ха. Це було легко. Я блокую. О, це буде важка битва. Щось мені підказує, що це буде дуже важко. Не попав. А я зараз я покажу усі скіли цього перса. Що? Не забув. О, він добре. Але можна цей сюрикен замінити ось таким. А ну йди сюди. Так. Цього перса. Добиваючи свою свою почав. Цим батлом, думаю, буде доволі швидко. Ха, easy. Чорт, він не впав. Атака. М, неплохо виворачивается атака. Повернувся. Не попав. Чорт, він мені збив атаку. Я б міг би вже його вбити. Так. Чорт, не попав. Чорт, встиг заблокати. О, так, уклонився від нього атаку. Нічого, я вбив. Ну і все. Добиваюча атака. А ну, так буде. Та помри вже ти. Скільки в тебе жизни? Скільки, скільки в тебе жизни? А ну йди сюди. Що? Я вернувся від цієї атаки. Дивись. Що? Кинув. Так, це остання персонаж. Але я сильніше його. Друга зробив. Ось вона варіація вбивства на цьому персонажі. Вона прикольна, тому що я розрубаю. Так, а тепер його друг життя. Хм? А, похоже, він здається, він буде АФК. Я зараз попитаюсь його обережно вбити, трохи він дуже обережно. Так, все. Якщо ти вбиваєш цього персона, то отримаєш ось таку невидиму ось так от уворачується. Хоча він практично перемог. Їх всього три. Чорт, він на кулемет. Готов? Три, два, один. Що? Це був гарний бій, але дуже важкий. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!